Вітання аграріям! Як бачите, я знову сьогодні не одна. Зі мною головний агроном агрофірми «Дзвони» Ярослав Бай. І це вже не перше відео, яке ми разом записуємо. Вам подобається це відео, і ви просили ще, щоб Ярослав поділився технологією вирощування соняшнику, тому Ярослав погодився, знаєте, поки ще е, такий ми перед оцим початком активного весняного сезону, ще трішки є часу, тому сьогодні ми зустрілися і зібралися для того, щоби і для себе я щось нове почерпнула, і для вас, і ми поговорили про повністю про всі технологічні моменти, що стосується е, соняшника. Ну і, звичайно, знаєте, завжди наголошую, що для західних областей соняшник – це ще така культура не, не до кінця, може, вивчена, не до кінця правильно ми все робимо, але все-таки в нас непогані врожайності, і, знаєте, в кожній, кожна якби, територія має якісь свої особливості, тому сьогодні ми будемо більше говорити про особливості технології вирощування соняшнику, ну, саме для західного регіону. Ну що, поїхали?
Ну, для нас соняшник — це є нова культура. Е, Перший раз ми її посіяли у дві тисячі шістнадцятому році. <clears throat> Досі вчимося на ній. Е, Кожного року е, є якісь нюанси, кожного року є помилки. Ось, е, переважно е, соняшник ми сіємо після зернових культур, але він у нас також йде як культура після е, таких площ, яких ми вводимо нашу сівозміну після е, розкорчовки.
Угу.
Ось, в ґрунті є дуже багато деревини, е, боїмося, щоб жатко, жатка не зловила, не поламати комбайна, а соняшник без проблем збирається на високій, е, на висоті, і е, культура, в принципі, підходить для того. <clears throat> Ось. Е, Ну, найкращим попередником це є безпере-, безперечно зернові культури, хоча в нас є і кукурудза. Е, Одного року навіть попробували після сої. Більше не, не хочемо. У дві тисячі двадцятому році посіяли після сої.
Угу.
Е, Мокрий рік був, дуже багато хворіб, е, склеротинія, ну, втрати були просто шалені. Ось, тобто не рекомендую сіяти після таких культур, які мають спільні хвороби.
А, а тоді а з ріпаком як, який розрив, наприклад, соя, соняшник, ріпак в структурі?
Е, Ну, якщо подивитися нашу сівозміну, ріпак, озима пшениця, соя, соя, кукурудза, е, соняшник. Тобто в нас, е, в нас, в нас якби соняшник, він, якщо подивитися на структуру, е, і от якщо скажемо, умовно, п'ятипільна сівозміна — це є один сезон, то в нас на третій сезон попадає соняшник.
Тобто десь на п'ятий рік попадає соняшник, якщо...
Тобто він раз попадає там в десять років в нас.
Угу. Угу.
Е, Він не, нас не такий популярний, тобто, якщо ми маємо вісім тисяч гектарів землі, то соняшник у нас займає п'ятсот-сімсот гектарів, не більше щороку.
Угу.
Е, Ще раз нагадую, він переважно у нас після розліснення, частково після зернових культур і частково після кукурудзи.
Ну, і ви сієте тільки традиційний соняшник.
Тільки традиційний.
Тобто у нас технологія традиційного соняшнику. Ось ви кажете, що у вас є частина якби після зернових, після кукурудзи посівів соняшнику, а частина після розліснення. От який обробіток ґрунту після розліснення, а який після зернових і кукурудзи?
Ну, після розліснення то переважно дискування. Раз дискуємо, другий раз дискуємо, обробляємо гліфосатами, обробляємо гербіцидами, потім знову дискуємо декілька разів і тоді вводимо поле в обробіток.
Угу.
Тобто ми його максимально стараємося вичистити і потім сіємо.
Угу. А після зернових, тобто, наприклад, зернові там зібрали липень, серпень, ну, попереднього року, і який обробіток?
Після зернових забираємо падалицю, оранка, глибока оранка.
Е, забираєте падалицю препаратами чи?
З зернових, так, так. Теж використовуємо гліфосати, крім того, що восени, так.
Угу. Ще осінню.
Крім того, що забираємо падалицю з зернових, забираємо і коренепоросткові бурини, бо в соняшнику по коренепоросткові бурини е, дуже важко з ними боротися.
Угу, угу. Угу.
Ось. Це все забираємо в попереднику.
А якими гліфосатами? От які гліфосати в якій нормі? Тому що дуже багато, знаєте, є спорів стосовно норми, стосовно калійна сіль, ізопропіламінна сіль, коли яка краще працює. Е, що, якими ви препаратами працюєте?
Ну, ми працюємо переважно, якщо є можливість, працюємо калійною сіллю, звичайно.
Угу.
Бо її потрібно, по-перше, менше, а по-друге, її, вона швидкість, швидкість дії її краща. Тобто два з половиною до трьох літрів гліфосату, плюс додаємо або дикамбу, або двадцять чотири Д.
Угу.
Це так, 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 так.
Для підсилення протикоренепоросткових, оце все. Угу, угу.
Ось.
Е,
Обов'язково підкислюємо.
ага, розчин підкислюєте.
Підкислюємо розчин, обов'язково.
А,
Ми користуємося таким препаратом Технофіт пі ейч.
угу.
Збиваємо наш розчин до шести з половиною пі ейч і користуємося. Все працює.
А лимонною кислотою не пробували?
Не пробували, але задумуємося над тим.
Угу.
Тобто набагато, набагато дешевше так виходить.
Ну, це такий найдешевший якби варіант. Угу, угу. Е, зрозуміло. Після, ага, значить, ми проговорили, якщо, як ми обробляємо після облогів, тобто якщо це розкорчовані землі, після зернових. Е, добре, вибір гібридів.
Щороку в нас висівається, як і на інших культурах, так само і на соняшнику, щороку висівається дуже велика лінійка гібридів. сорок, п'ятдесят, шістдесят, от останні два роки по шістдесят гібридів було соняшника.
Угу.
І виходячи з результатів демополя, вибираємо собі гібриди.
Ем, Попередні роки ми звертали увагу на урожайність, але так як в нас е, після соняшника стараємося висівати озиму пшеницю, стараємося, стараємося висівати, е, вибираємо зараз, пішла тенденція до е, зменшення ФАО.
Ага, що хочете встигати. Угу, угу.
Тобто ранньостиглий соняшник, е, вже не, не так сильно звертаємо увагу на урожайність.
Угу.
Тут е, йде мова, тут, тут де увага не тільки на урожайність, тут йде увага і на е, швидкість збирання.
Угу. А наскільки, от, чи, як наскільки м, зниження урожайності от ранньостиглих гібридів порівняно там середньо, ну пізніми, напевно, не висівали, з середньостиглими гібридами?
Строки. <clears throat> Ну, щороку воно дуже сильно коливається. Все дуже залежить, от збирання соняшнику залежить від погоди. От е, примхи погоди — це є головне в вирощуванні соняшнику, особливо в сезон збирання. Е, якщо було б ідеальні роки, тобто маю на увазі під час збирання погода б дозволяла, що на ранньому, що на пізньому, приблизно ем, різниця по врожайності на пізньому і ранні, на ранньому е, п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Угу.
Це є велика кількість.
Ну, двадцять відсотків, так, так.
Але все ж таки в пізнього, чим, чим далі ми відтягуємо, тим більше є ймовірність того, що затягнуться дощі, відзігниє, хвороби, сіра гниль, біла гниль, там з цими гнилями в наших умовах це дуже проблематично.
Угу.
Тобто в нас є і ранній соняшник, і трошки пізніший соняшник, щоб себе забезпечити, убезпечити від, від таких е, коливань погоди
Угу. Ясно. Тобто і уникнення оцих погодних факторів, і попередник для, для цього, для зернових.
для зернових культур.
Угу. А, а які саме, у таких компаній гібриди, які саме?
Ну, найкращий, найкращий з них, звичайно, це Сингента. От перепробували дуже багато всяких гібридів різних компаній.
Угу.
Самі краще це сингентівські гібриди. Хоча в кожної компанії є свої топові гібриди, які дають не гірші урожайності.
Угу. Е,
Все залежно, звичайно, від ФАО. Тобто, якщо Сингента, ми знаємо, є в них самий популярний, самий гарніший, самий класний гібрид соняшника Конді, пізньостиглий, там в нього фантастична урожайність. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми збирали по п'ять і дві тонни з гектара в заліку, та, в заліку.
ого. Угу.
Ось, дуже гарно. Але, знову ж таки, погода вносить свої корективи. Якщо минулого року цілий вересень були дощі, то два роки тому в жовтні були дощі. Так що на це треба звертати увагу. Одного року дає ранній соняшник з малим ФАО, більшу врожайність, на наступний рік дає пізній соняшник. Це таке рулетка.
Ясно. <laughs> Ясно. Ясненько. Е, дивіться, пла-, е, як плануєте живлення? Тобто, які добрива вносите, в якій кількості?
Якщо поле після розкорчовки, ми туди вносимо і фосфор, і калій. Тобто ми рахуємо, що це бідні ґрунти, які не так забезпечені, як наші ті ґрунти, ті поля, які ми користуємося з року в рік і підживляємо, не так забезпечені елементами, ми даємо і фосфор, і калій.
Угу.
двісті п'ятдесят навіть до триста кілограмів фосфору і калію ен пе ка, якусь, умовно, діамофоску чи таку суміші.
Угу. Ну, фізичній вазі.
Фізичні, це все я фізичні говорю.
Угу.
Та, якщо в нас поле оброблялося вже декілька років, ми даємо сто п'ятдесят кілограмів хлористого калію перед оранкою.
Угу.
Все, по, по калію там, там все. При посіві ми даємо фосфор. Ну і плюс, плюс азот розкидним способом перед, перед посівом.
Тільки фосфор? Угу. Карбамід?
Даємо весною, безпосередньо перед посівом, сто п'ятдесят кілограмів карбаміду і сто кілограмів сульфату магнію. Ми знаємо, що соняшник також, крім калію, дуже любить магній.
Терміни посіву соняшнику. Ви знаєте, останнім часом, розмовляючи з агрономами з різних господарств, кажу, все в цьому році швидко Великдень, то буде тепло, чим швидше треба посіяти. І от четвертого квітня буду сіяти. Ну, я у своїй практиці ніколи не притримуюся якихось календарних дат, притримуюся все-таки е, температури ґрунту. І от чи було, от, по-перше, скажімо, коли, як ви вибираєте терміни посіву, і чи було у вас таке, наприклад, що от посіяли рано і довго не було сходів, і це вплинуло на урожай? Тому що я вважаю, що це впливає, що чим довше насіння знаходиться в ґрунті, особливо, якщо воно не оброблене інсектицидом, тобто це впливає на, на, на якість сходів, на дружність сходів. А, але ми от споримо з агрономами, з багатьма агрономами, вони кажуть, що це не впливає, і треба посіяти чим швидше, хай воно собі лежить в ґрунті, колись от потепліє і воно зійде. От якої думки ви притримуєтесь? Тому що ну, от я, наприклад, цією думкою не погоджуюся.
Обов'язково ми притримуємося думки, що насіння повинно лягати в прогрітий ґрунт. Якщо ґрунт нижче шести градусів, ми посів не розглядаємо. Від, ми, ми, ми сіємо від шести градусів, але з тенденцією, що наступні дні е, будуть теплими.
Шість, ну соняшник хоче дванадцять. Угу.
Тобто йде підвищення температури і ґрунт буде прогріватися від шести градусів.
Від шести, ну це достатньо швидко.
Від шести. Да.
І тоді, ну от, який термін сходів, от коли ви сієте від шести, який термін сходів? Це двадцять днів чи менше?
Тиждень часу.
При шест, від шести?
Тиждень часу. десять днів сходить.
Ну, десять днів при температурі десять.
Ну, я ж говорю, потрібно дивитися на е, погоду на наступний, на наступний тиждень.
Угу.
Умовно, ми, ми приблизно в середньому висіваємо щороку е, в середині квітня. Це, умовно, там, п'ятнадцяте квітня. п'ятнадцяте квітня температура там шість-сім градусів, е, температура ґрунту.
Коли ми бачимо по прогнозах погоди, що наступні дні йде потепління, нічного похолодання немає, а постійно температура, температура збільшується, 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 без проблем можна починати посів.
Ну, розумієте, просто тут таке, або сіяти швид-, швидше і чекати, ловити вологу, і щоб були сходи, е, чи оце чекати, поки на-, нагріється ґрунт, і чи буде ще достатньо вологи, і, і отут вибрати, знаєте, таку, ну, золоту середину, щоб встигнути і інші культури ще посіяти, тому що після соняшнику ж треба сою посіяти, кукурудзу посіяти, та, та.
Кукурудза. У нас та сівалка, та ж сама сівалка, що соняшник сіє кукурудзу.
Угу.
Тобто у нас воно накладається. І наше завдання посіяти якнайшвидше соняшник, щоб почати нормальний посів кукурудзи.
Угу, угу.
А кукурудза у нас сіється від восьми градусів. Якщо соняшник, соняшник від шести, кукурудза від восьми.
Угу.
Це приблизно в періоді чотири, чотири дні, приблизно, три-чотири дні.
Угу.
На, на соняшник нам дається три-чотири дні. За тих, за той, за цей період ми повинні встигнути посіяти соняшник. Ну, звичайно, якщо у нас немає якихось погодних катаклізмів. Одного року була така ситуація, що ми посіяли, через тиждень пішло похолодання. Тобто десь воно вже вилізало е, з ґрунту і пішло похолодання.
Угу.
Ну, я вам скажу, ми його пересівали.
Пересівали.
Там були проблеми, були проблеми, підмерз, а деякі рослини то так під, під, під землею, вже під поверхнею і застигли в тому місці.
Підмерз, так? І не вилізли.
Просто не вилізли. Вони закрутилися, закрутилися, закрутилися і не вилізли.
Угу. Зрозуміло. Глибина висіву.
Ну, глибина висіву невелика, все в залежності від вологості в ґрунті, але переважно е, в середині квітня вологості є достатньо.
Угу.
Ми сіємо соняшник на глибину три сантиметри. три, чотири максимум. Це все в залежності від вологості. два це мало.
Угу.
два це мало. три, три з половиною до чотирьох це є нормальна глибина.
Зрозуміло. Норма висіву?
Норма висіву в наших умовах шістдесят п'ять тисяч на гектар. Шапки, звичайно, невеликі за розміром, але, в принципі, така врожайність нам влаштовує, бо тому що якщо в наших умовах його зрідити, у нас шапки всередині виходять пусті, пустозерні. А якщо загустити, знову ж таки, дуже маленькі шапки. Ми побачили, що оптимальна густина в наших умовах це і шістдесят п'ять тисяч на гектар. Вологості у нас на початку вегетації повністю хватає, і, в принципі, і далі теж хватає для соняшника та культури, яка має корінь глибокий, вологості в наших умовах досталь.
Угу. Ми колись брали різні шапки, знаєте, різного діаметру, і ем, потім важили зерно з тих шапок. То виходило, мені здається, що от шапки, які мають двадцять-двадцять два сантиметри, це була найвища урожайність з тої шапки.
Ну, приблизно такі шапки в нас і виходить.
Угу, Е, Зрозуміло. Е, Дивіться, е, часто є дискусії стосовно маси тисячі насінин соняшника. Ну, бо якби такий, якби від все, що п'ятдесят п'ять і вище, якби вже добре. Е, Чи, е, вот, е, чи з- бачили, ну, насіння різне приїжджає.
Різне.
Різне приїжджає з різною, е, м, масою тисячі. От чи, по-перше, перше питання в тому, м, чи ви бачили залежність від того, що от крупніше насіння все-таки воно е, потужніше якось сходить, чи не, ну, чи, чи достатньо от п'ятдесят п'ять грам і, і можна спокійно висівати, тому що, ну, як компанії, ну, м, компанії-оригінатори насіння говорять, що неважливо, тобто неважливо, яка маса, головне дати, ну, дати ту кількість, яка, е, потрібна, м, е, от на гектар.
Ну, на мою думку, звичайно, що маса тисячі насінин має значення, однозначно має значення. Е, але ми таких дослідів, таких спостережень не маємо, цифр сказати я не можу. Але моя особиста думка, що маса тисячу насінин – це є важливо.
Мгм. Е, Такий агротехнічний захід, як мінімальний розрив між, е, по-, між передпосівною культивацією і посівом. Чи от ви дотримуєтеся цього?
Так, у нас е, сівалка йде буквально по слідах культиватора.
Мгм. Мгм.
Тобто у нас максимальний розрив може бути дванадцять годин.
Мгм.
Максимум. Ми сіємо вологий ґрунт. Тільки культиватор прийшов, закінчив поле, зразу то йде сівалка.
Мгм. Е, зрозуміло. Е, ширина міжряд сімдесят сантиметрів, чи, чи, чи щось інше практикуєте?
сімдесят сантиметрів, та у нас сімдесят сантиметрів, бо тому що ми проводимо міжрядний обробіток, у нас культиватор приходить.
Мгм.
Е, проблема в соняшнику – це є хвощ на ранніх етапах. У нас є такі поля дуже сильно засмічені хвощем.
Мгм. Мгм.
Знаєте, що в соняшнику його практично нема чим забрати. Тому ми робимо міжрядний обробіток. В принципі, він нам дуже допомагає. Соняшник в той час вискакує, його вплив хвоща не такий сильний, негативний вплив. Ось, тому ми сіємо на сімдесят сантиметрів. Хоча, хоча, якщо би були чисті поля, я би, напевно, сіяв все ж таки на тридцять п'ять сантиметрів.
Мгм.
Суцільним посівом, не знаю, не пробував, важко сказати. Але я би для соняшника міжряддя зменшував.
А на, на тридцять п'ять сантиметрів збільшуючи норму, чи все-таки залишаючи ту саму норму, просто рівномірніше розміщення на площі?
Ні, залишаючи норму. Норма та сама. Так, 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 так.
Мгм.
Площа живлення для одного соняшника була би просто рівномірніша.
Мгм.
Якщо розбити площу квадратами, то, в принципі, получиться рівномірніша площа живлення для однієї рослини.
Мгм.
Коли сіяти міжряддям тридцять п'ять сантиметрів.
Ясно. Е, Добре, м, значить, з цим розібралися, з усіма якби, п- моментами стосу- стосовно посіву. Е, ну що ж, як вже ми звикли, розділяємо відео на е, дві частинки для того, щоб вам було зручніше дивитися. І одразу, знаєте, хочу зробити отакий анонс, е, що м, а, Ярослав е, поділиться ще з нами технологією вирощування овочів. Е, Це капуста, це морква і столові буряки. Тому, е, тому кому цікаво, а я думаю, що багато є м, людей, яким цікаво, багато і на присадибних ділянках вирощують. Тобто, знаєте, кожний українець вирощує овочі. <laughs> Тому е, залишайтеся з нами, з нами цікаво і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.